Був прикладом для мільйонів людей. Світові лідери один за одним висловлюють співчуття і діляться своїми спогадами про папу Римського. Серед тих, хто відреагував на смерть Франциска, був і Володимир Зеленський. Президент України мав колись із ним окрему аудієнцію. Для багатьох вірян звістка про відхід понтифіка у засвіти стала шоком, але вже є й ті, хто дискутує на тему, хто ж може стати гідною заміною для Франциска і очолити Святий Престол. Отже, про те, як у світі на другий день Великодня реагують на смерть Папи Римського, зараз докладніше розпитаємо кореспондентку ТСН Наталію Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Отже, яким для світових лідерів, світової громадськості запам'ятався Франциск і як от зараз світ потрохи починає реагувати на те, що буде новий папа?
Так, вітаю. Ну, народний папа, саме так папу римського Франциска згадує більшість світових лідерів. І сьогодні це багато хто робить у соціальних мережах, бо ж сьогодні Великодній понеділок, перший день після Великодня, і це вихідний день у багатьох країнах. Водночас я спостерігала сьогодні, як одразу після звістки про смерть папи основні німецькі телеканали просто негайно перейшли в режим спеціальних ефірів і провели кількагодинні марафони. І в прямих включеннях відзначали, що буквально вчора папа Римський брав участь у Великодній месі в Ватикані, хоча й дуже коротко, що він виглядав справді хворим і ослабленим, і лікарі радили папі зберігати спокій, відновлюватися упродовж наступних 2 місяців після лікарні, однак він продовжував діяльність. І виглядало, що його стан поліпшується, тож новина про смерть понтифіка цього великоднього понеділка стала дійсно великою несподіванкою і шоком. Він молився за Україну, говорив про мир для українців. Так відреагував на смерть Франциска президент України Володимир Зеленський сьогодні. У соцмережі X він назвав папу Франциска людиною, яка вміла давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності.
Мільйони людей по всьому світу оплакують трагічну звістку про смерть папи Франциска. Його життя було присвячене Богові, людям і церкві. Він умів дарувати надію, полегшувати страждання молитвою та сприяти єдності. Він молився за мир в Україні та за українців. Сумуємо разом з католиками та всіма християнами, які шукали в папі Франциску духовної підтримки. Вічна пам'ять.
Цей допис українського президента особливо тиражує західна преса, оскільки папа викликав суперечливі реакції своїми висловлюваннями про російську агресію в Україні. Я нагадаю, що він говорив про потребу примирення навіть попри воєнні злочини росіян в Україні, заявляв, що більш мужній той, хто може підняти білий прапор і почати переговори. І ці висловлювання часто сприймали як заклик до України здатися і капітулювати. І це викликало критику не тільки в Україні, але й в Європі теж.
І цей контекст згадав і президент Литви Гітанас Науседа, однак він це подав так більш позитивно, назвав папу Франциска мудрим другом людства, чия ідея братерства особливо важлива в час, коли війни та агресія намагаються знищити надію. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог підкреслив, що папа зміцнював зв'язки з єврейським світом і просував міжрелігійний діалог. Я щиро сподіваюся, що його молитви за мир на Близькому Сході і безпечне повернення заручників будуть почуті, так написав він. Ну а європейські коментатори підкреслюють, що понтифік особливо заступався за бідних і знедолених, демонстрував скромність, захищав мігрантів. Тут згадують, що його перша поїздка в ролі папи була на італійський острів Лампедуза, куди на човнах прибуває багато нелегальних мігрантів з Африки, однак не всі допливають і хтось тоне у Середземному морі. І тоді він сказав, світ забув, як це співчувати і плакати. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні сьогодні написала, що світ втратив велику людину і пастиря, і що я мала привілей насолоджуватися його дружбою, отримувати поради і настанови, які не полишали мене навіть у найважчі моменти.
Він постійно закликав світ рішуче змінити курс, йти шляхом, який не руйнує, але плекає, відновлює та гарантує. Ми повинні йти в цьому напрямку, щоб шукати шлях миру, слідувати за спільним благом і будувати справедливіше суспільство. Його вчення і його спадщина не будуть втрачені.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала понтифіка людиною, чия любов до знедолених не знала меж, а його спадщина – це заклик до більш справедливого і милосердного світу. Президентка Європарламенту Роберта Мецола згадала його як папу з усмішкою, що полонила серця. Прем'єр Нідерландів підкреслив, що Франциск був людиною з народу і його слова були зрозумілі кожному. У Франції пам'ять папи вшанували дзвонами в Нотр-Дамі, пролунало 88 ударів, і в Парижі вже відбулася церковна меса, і ще одну проведуть увечері. І президент Еммануель Макрон сказав про папу Франциска, що він прагнув нести надію найбіднішим, і вона буде жити і після нього. Прем'єр Британії відзначив, що Франциск був на боці бідних, пригноблених і забутих. І так само канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав Франциска людиною з ясним поглядом на сучасність, захисником слабких і посередником у конфліктах. А лідер ХДС, ймовірний наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, написав, що його пам'ятатимуть за його боротьбу за справедливість і примирення. У Кельнському соборі в Німеччині вже виставили портрет Франциска. Відвідувачі діляться своїми думками і переживаннями у спеціальній книзі скорботи і згадують про нього також сьогодні і під час таких традиційних великодніх маршів тут у Німеччині.
І також буквально за годину по церквам в Німеччині пролунають дзвони, вони лунатимуть упродовж 10 хвилин і вшановуватимуть пам'ять папи. Ну і також обговорюють, хто ж може стати наступним папою після поляка Іоанна Павла II, після німця Бенедикта XVI і аргентинця Франциска. І коментатори відзначають, що Італія сподівається, що незабаром знову буде саме італійський папа. Однак не можна не помітити той факт, що кількість прихожан у Європі насправді знижується. А тим часом на глобальному півдні чи Африці популярність Римо-католицької церкви росте. І Франциск став якраз першим папою неєвропейського походження. І якщо от порівняти кількість вірян-католиків у Європі і поза нею, то багатьом коментаторам видається логічним, що його наступник також може походити і має походити із Латинської Америки, Азії чи Африки. От про таке говорять вже і сьогодні. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Наталія Фібрік, про те, як, зокрема, Європа і світ реагують на смерть папи римського Франциска. Ну і все його життя було присвячене служінню Богу та церкві, йдеться в офіційній заяві Ватикану про смерть папи. Понтифік, який змінив Рим і католицьку церкву, так про Франциска вже пишуть світові видання. Франциск намагався підтримувати Україну як жертву агресії, але саме з ним пов'язано і чимало скандалів через його прагнення виправдати росіян. Отже, чим запам'ятався понтифік українцям, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Іноді українцям здається, що ви не на нашому боці.
Це фрагмент розмови моєї колеги, воєнної кореспондентки ТСН Наталі Нагорної, з папою Римським. 2 роки тому в неї випала нагода побачитися з понтифіком і передати йому, що саме турбує українських вірян. Це був лютий 2023-го. На той час уже відбулася хресна хода на Страсну п'ятницю у 22-му році.
Eli, Eli, lama sabachthani, my God, why have you forsaken me?
І після того, як світ дізнався про те, що росіяни чинили в окупації, Ватикан дав нести хреста двом біженкам разом – українці і росіянці.
Second Station, Jesus dies on the cross.
А ще були численні скандальні заяви папи. Наприклад, у вересні 2023-го він засуджував постачання зброї до України, а в грудні того ж року назвав українців і росіян двоюрідними братами, кузенами, якщо дослівно. Геть не цього українські католики чекали від свого пастиря, радіючи з усім світом, коли 13 березня 2013 року з труби апостольського палацу повалив.
Дивіться, білий дим! Білий дим! Всі були впевнені, що він буде чорний, але він білий. Неймовірно просто, я сама не вірю.
Тим більше, що ви якраз застигли на словах, що в нас є маленька таємниця, і ми її готові розповісти те, що ми дізналися, і от воно Сталося таке.
Хорхе Маріо Бергольо – ім'я, що тоді возвістили з балкона після канонічної формули «Хабемус папам» або ж «Маємо папу». Відтоді його встигли забути, адже кожен понтифік обирає собі нове апостольське ім'я. Архієпископ із Буенос-Айреса, єзуїт Бергольо, бере собі ім'я одного з найвідоміших католицьких святих – Франциска. Перший в історії папа з Південної Америки, перший в історії папа неєвропейського походження, перший в історії папа єзуїт і Франциском стає першим. Протягом 12 років на Святому Престолі він дратує консерваторів, бо заявляє, у церкви забагато розкошу. Скорочує собі апартаменти і охорону, кличе кількох біженців жити просто у Ватикані. Представник ордену, що віками відточував уміння public relations задовго до появи цього терміну, він чудово знає, як завойовувати любов мільйонів. Та на відміну від свого попередника Бенедикта XVI, який шокував світ тим, що добровільно пішов у відставку, Франциск, навіть опинившись у критичному стані в лікарні, від Божого престолу не відмовляється. За його життя серйозно побоюються протягом місяця, та потім понтифікові наче легше. Виписавшись із лікарні, він навіть встигає зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом і привітати вірян із Великоднем. Але сьогодні, у Великодній понеділок, Ватикан повідомляє, папи не стало.
Carissimi fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом я змушений повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска.
con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco. Alle ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco
Сьогодні о 7:35 ранку єпископ Риму Франциск повернувся додому Отця.
Що тепер? Як завжди, 2,5 сотні кардиналів з усього світу з'їдуться на вибори нового папи. Не так давно художньо описані в нашумілому оскарівському номінанті стрічці з саме такою назвою «Конклав». Як заведено ще з 16 століття, кардиналів закривають у Сикстинській капеллі, тій самій перлині апостольського палацу, розписаній Мікеланджело. І кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім підраховують. Прочанам, які тисячами збираються на площі під собором Святого Петра, про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Яна Слісарчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.